У селищі Нові Стріличі Жидачівського району лікарню зачинили. Тут працює сільська амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Педіатр, терапевт обслуговують чотири з половиною тисячі мешканців із сімнадцяти сіл. У рік заклад отримує чотири тисячі гривень від держави на невідкладну медичну допомогу. Найбільшою проблемою для цієї амбулаторії є транспорт, бо старий УАЗік більше ремонтують, аніж ним їздять. Не вистачає і пального. До хворих Ганна Гаренко і її колеги ходять пішки.
Тому що вже наша машина є з двохтисячного року, реально п'ятнадцять років.
Найчастіше в амбулаторію селяни звертаються з простими скаргами на застуду або ж на серцево-судинні захворювання.
Най буде хоч один хірург. Мій чоловік порізав собі руку і, розумієте, їхав до Ходорова. То є вісімнадцять кілометрів. Скільки крові стекло, а якби тут було, хтось би зробив. Але, але.
У селі Трибоківці, що кілька кілометрів від Нових Стрілищ, амбулаторії немає. Селяни викликають швидку. Кажуть, коли машина на місці, то приїжджає швидко, але доводиться чекати, коли немає пального. Якщо потрібно звернутися до лікаря, то люди їдуть не у сільську амбулаторію в Нові Стрілища, а у лікарню, розташовану п'ятнадцять-двадцять кілометрів від села.
Най Бог милує. Я була п'ятнадцять днів ходорою в лікарні, дві тисячі триста. І ще думаєте, що мене вилікували? Ніколи. Є такі, що у Львові роблять, медсестри, на восьмій лікарні роблять, у Чорнобильській роблять.
Ви їх кличете?
Так, вони тут живуть, доїжджають по, по змінах, он мені ногу переливає, мені перев'язку робить.
Чим далі від обласного центру, тим формальніше медицина. У селах Баківці і Соколівка, це за півсотні кілометрів від Львова, фельдшерсько-акушерські пункти. Правда, в обох двері на засуві. А як нагадування, що тут час від часу лікують, оголошення з номерами телефонів лікарів та швидкої допомоги.
З Новострілу приїжджає там головний лікар чи, чи там замісник його. І вони тут оглядають час від часу.
Обласні чиновники звітують, що понад півтора мільйони мешканців Львівської області охоплені сімейною медициною, але сільські амбулаторії і фельдшерсько-акушерські пункти тримаються здебільшого не завдяки державній підтримці, а на ентузіазмі людей, які там працюють. Галина Терещук, Мар'ян Павлик. Ми разом, Львів.